А в Трускавець повернулася зима. Зважаючи на те, що сьогодні вже, мабуть, 10 грудня. Чи яке? Та, сьогодні 10 грудня, зважаючи на те, що сьогодні це вже 10 грудня. Нічого дивного нема в тому, що в Трускавець повернулася зима. Прогноз погоди свідчить, що повернулася вона все-таки ненадовго. А дивіться, як гарно засніжені дерева, а внизу місто теж засніжене. Краса. В коментарях нам писали дуже багато людей, що мріють зустріти Новий рік у Трускавці. І ми їх розуміємо. Трускавець дуже гарне місто. Навіть без Нового року. Сніг почав з вечора падати. Потрошки, потрошки пролітав, насипав. А під ранок його випало вже реально більше. І оце вранці станом, бачите, на майже 10 ранку утворився саме такий сніговий покрив. Вулиця Лесі Українки відремонтована. Хотів додати розчищена, ні, вона не розчищена. Просто снігом її ще не засипало. А підемо вниз в напрямку вокзала на вулицю Стефаника. А лишається 21 день до Нового року. До дня, коли цифра 2024, ну тобто остання цифра 4 в написі 2024 зміниться на цифру 5. Настане 2025. Не вітряно станом на зараз. А температура все-таки плюсова. Ви бачите, що той сніг, що падає на плитку, на асфальт, він одразу тане, то що зараз плюс 2.
Ну і знову ж таки, найближчим часом якихось морозів не очікується, тому так виглядає, що цей сніг впаде і розтане. Так завжди буває снігом, який падає в кінці листопада чи на початку грудня. До речі, якщо вам цікаво, можете глянути. <clears throat> Рівно рік тому десь плюс-мінус ці числа, 7, 8, 9 грудня. Навіть трошки швидше, точно така сама погода була. Впав сніг, такий мокрий, пухнастий, який трошки згодом взяв і розтанув. От, ми дійшли до потяга, видно київський потяг. А він сьогодні коротенький. Сьогодні він один. Кілька днів тому був такий день, що було два рейси київського потяга на день. Зараз він знову один. Можливо, не знаю. Ближче до новорічних свят, до Різдва. Знову буде два рейси, але я розумію, що так буде, коли така буде потреба. Без потреби цього не буде. І зараз підемо вниз до провулка Тихий. Провулок Тихий вже відкрили і для пішоходів, і для руху транспорту. Ви пам'ятаєте, <clears throat> там велись ремонтні роботи певні. Не знаю, насправді мені здається, ну, знову ж таки, я знаю, що ви мені скажете, що робити, коли здається, але наскільки я пригадую, провулок Тихий закритий для руху транспорту. А ялини трошки снігом присипало. А, підійдемо ближче, подивимося. Гарно, правда? І живий паркан трошки снігом присипало. Ха. Оскар встановив ялинку. Трускавецька міська рада не встановила ялинку в центрі міста. А Оскар взув Трускавецьку міську раду і встановив ялинку. Хоча я теж взув міську раду в Трускавецьку і встановив ялинку.
А з провулка Тихий. Потрошки. Тихенько, я би сказав, та з провулка Тихий. Тихенько. <clears throat> Виходимо на вулицю Річки. А тут внизу. Я маю на увазі в місті внизу. Поки ми були на горі на місці якось, в місті якось більше снігу було. Внизу видно, що снігу майже нема. Хоча, можливо, в одній з наступних серій ви побачите парк. Я думаю, в парку теж буде дуже багато снігу насипано. Або в центрі станом на зараз снігу майже майже непомітно. Навіть того, що трошки пролітає, не дуже його видно. Не кажучи вже про те, що сніг впав і розтанув, і ми його не бачимо. Нагадую, тут ліворуч цілодобова аптека. Це зовсім не реклама, це життєва необхідність. Я вважаю, що кожен має знати, де в місті знаходиться цілодобова аптека. А от вже з'явилась назва на тому магазині, який мали відкрити Спорт Сіті. Цікаво. А і засніжений центр.